Доброго ранку, дорогі глядачі, слухачі. Мене звати Віктор, ви знаєте, і мені дуже приємно те, що по світі є багато людей, які радіють слові, які їдять слово, тому що слово — це хліб з небес. І що ми є однодумці. Це так приємно, що я не один, що нас тисячі тисяч. Це ті, які хочуть жити вдома на небесах. Це ті, які прийняли вже небо тут на землі через Слово Боже. Ви знаєте, що Слово Господнє, воно небесне, послане на землю. Тому людина, яка в ньому живе, вона вже посаджена на небесах. Це дуже мене радує. Мені дуже приємно, що ми є браття і сестри, ті, які хочуть жити в Слові, які живуть Словом, які насолоджуються Словом більше, ніж сота меду. Ви знаєте, соти є медові такі, і коли ти їх смокчеш, то слово, воно солодше, воно приємніше. Не можна це порівняти з тілесним, не можна порівняти духовне з тілесним, коли ти ходиш в присутності Ісуса Христа. Це блаженство, це радість, це мир, це любов. Я дякую, що ви є. Я дякую, що ми разом, браття і сестри. Я дякую, що ми разом є церква Ісуса Христа. Ті, які роздумовують над Писанням день і ніч, як написано по-російськи, скажу: «Вникай в себя и в учение, занимайся этим постоянно». Постійно займайся день і ніч, займайся своїм спасінням. Не просто говори, а живи ним. Це дуже приємно. Хай вас Бог благословить. Алілуя!